Усіх вітаю на моєму каналі. Вже зовсім скоро буде цікаве свято Йоль, яке ну, дуже сильно може вам нагадати Різдво. Або ж Різдво може дуже сильно комусь нагадувати Йоль. І ще рік тому я знімала для вас цікаві ролики і відео з поясненнями, що ж це за свято, як його святкують, а які є традиції. Тому для того, щоб не повторюватися, я вам просто пропоную подивитися відео, яке знімалося мною рік тому, і поділитися своїми враженнями. Можливо, хтось його не бачив, а можливо, хтось його підзабув, і ця інформація буде для вас корисною. Тож, можна переходити до перегляду.
Що ж сьогодні цікавого я вам буду розповідати? А розповідати вам сьогодні я буду цікавенькі про зимові свята. І хоч вони повністю не стосуються конкретно нашої з вами рідної ненької України, але ви впізнаєте, звідки ж ростуть ноги і де який цікавий вплив був ще у стародавні часи, і звідки деякі традиції до нас таки долізли.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне, але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз.
Мова буде йти про язичницьке свято Йоль, про зимове сонцестояння, про яке чули всі, навіть хто не цікавиться темою язичництва або віщунства і чаклунства. Так от, що ж цікавого про Йоль? Спочатку поговоримо, поговоримо з вами про історичне підґрунтя цього свята. Це свято зараз у неоязичництві, тобто у сучасному язичництві, прийнято якби святкувати в період з двадцять першого по двадцять третє грудня. Точну дату зимового сонцестояння можна завжди нагуглити. Кожного року вона різна. Цього року вона припадає з двадцятого числа на двадцять перше в ніч. Це буде найдовша ніч, тому якби сонце, сонцестояння буде відмічатися саме у цю ніч, з двадцятого на двадцять перше число. Що ж цікавого у Йолі, саме історично, ґрунтовно, що має цікаві старовинні корені? По-перше, є дуже багато згадок про те, що кельти, чи, чиїм святом є свято Йоля, от зимового сонцестояння дійсно проводили якісь цікаві ритуали, які докотилися до нас уже більш в охристиянізованій традиції. Цікавинка полягає у тому, що з наукової точки зору історичної зараз ми не можемо з вами чітко відділити, які традиції мають виключно старовинний характер, а які вже перемішалися спочатку у кельтів із римськими сатурніаліями, а тоді вже пізніше ще й з скандинавськими святами, а ще пізніше вже з християнськими святами. Тобто воно все змішалося і має той вигляд, який має зараз, але які саме традиції були більш древніші, дуже важко відслідити. Проте є цікаві, цікаві згадки, які а, збереглися і які навіть зараз інколи в деяких місцях Британії, Англії, Шотландії, а, острова Мен досі живуть, процвітають, але трошечки видозмінилися. Така історія є, наприклад, а, пов'язана із традицією охоти, е, якби полювання, вибачте, полювання на е, кропивника або на кропивницю, як у нас її називають. В цей період в Ірландії було прийнято е, полювати на цю пташку. Вважалося, що ця пташка – це пташка друїдів, і вона ну, просто от на сто відсотків якось з друїдами пов'язана. Про неї є багато згадок, є багато містерій. Цю пташку вважали деякою такою коварною пташкою, яка може зрадити, про це є легенди, і підвести свій народ, і своє, там, своє ірландське коріння, і почати воювати проти них. Така також легенда дуже цікава згадується. Але нас цікавить момент того, чому саме а, якби полювали на цю пташку. Вважалося, що вона у зимові свята буде приносити вам удачу. От, і тому молоді хлопці збиралися в період з зимових свят, брали з собою усіляких музик, веселих музикантів, оркестр, всяке таке. От, і йшли полювати на пташку.
Йшли з полюванням, переодягалися, надягали на себе тут снопи дуже цікаві, солому, усілякі маски для того, щоб ніхто не міг здогадатися, що вони є живими людьми, а не духами із потойбічного світу, йшли полювати на пташку. Якщо цю пташку все-таки ловили, то її, на жаль, убивали, приносили назад у село і починали збір усіляких смаколиків і грошей на те, щоб провести ярмарку чи танці прямо у центрі села. Тоді у селі а, в Ірландії наряджався такий великий стовп посеред села, прикрашався він усілякими різними штуками. А, от там були і а, зелені гілочки, і усілякі стрічки різнокольорові. Цього кропивника, тіло цього кропивника клали на той стовпчик, і всі починали танцювати. А поки хлопці носили його посеред людей, вони виштрикували з нього а, пір'ячко і роздавали, так, так би мовити, на вдачу кожному господарю, який їм щось дав на цей а, фест, так мовити. А, от, а така цікава традиція залишилася і донині. От, але е, полювання на живого кропивника, на пташку, замінили на те, що почали ховати муляж або якесь чучело цієї пташки, і браві хлопці перевдягнуті так само лазять, шукають а, цього неживого вже, дякувати усім богам, кропивника, і коли знаходять, починають з ним ходити по хатам, у селах і а, брати в них усілякі штуки, цікавенькі смаколики, змінювати і роздавати пір'ячко з цього муляжу. От, вважається, що ця традиція прийшла іще від древніх кельтів, дуже древніх, від друїдів у них, і що там були певні містерії, пов'язані саме з цією пташкою. Є якісь е, незначні згадки про те, що дійсно використовувалася якась пташка в якихось ритуалах у кельтів, але трохи незрозуміло, як саме воно використовувалося і що взагалі там відбувалося. Всі наступні подальші традиції, які ми маємо з вами в період Різдва та новорічних свят, вони так або інакше стосуються свята Йоль. Починаючи від а, того, що ми ставимо з вами ялинку, закінчуючи тим, що ми прикрашаємо а, значить, нашу квартиру вінками такими красивими, різдвяними вінками, або ще це має назву в язичництві Йольський вінок. І воно також має язичницьке старовинне коріння, але, на жаль, не зовсім доказове. Тобто дуже важко зараз прослідити, де яка традиція, в який період часу, часу була примішана одна до одної, як воно видозмінилося. Але є дуже цікава думка деяких істориків з приводу того, що оскільки довгий час подібні язичницькі традиції викорінювалися усюди і скрізь, деякі традиції просто були е, так скажімо, позичені церквою, перероблені і в, вкинуті людям назад для того, щоб не було якогось, знаєте, не, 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 цей, невдовольства людей, от, з приводу того, що вони, їх позбавили їх традиційних а, якихось звичок, якими вони там займалися багато років. Тема з переодяганням дуже цікава. В йольський період ви можете згадати наші усілякі щедрівки і колядки, пісні перевдягання, бо вони є не просто так. Вважалося, що саме в темний період року, от такий зимовий, вилазять усі ймовірні шкідливі духи, от, вилазять і починають шкодити. І можуть зашкодити людині, яка лазить уночі після того, як зайшло сонце. І для того, щоб себе забезпечити, треба маскуватися під цього духа. В такому випадку наряджалися в усіляких химерних створінь і виходили з двору саме в такому вигляді в період е, новорічних різдвяних свят уже. От, для того, щоб е, злі духи не помітили вашої людської подоби, не причепилися до вас і не наробили лиха, щоб вони прийняли вас за свого, можна сказати. Ось, це така цікавинка. І це прийшло до нас від е, традиції е, центральної частини Європи і цивілізації, яка мала назву Древні Кельти. Зараз має назву Древні Кельти. От. А, тому що кельтські народності того часу, вони заселялися майже по всій Європі, чіпали британські острови, це і острів Мен, Шотландія, Ірландія, Англія, Брита, і Франція, і сучасна Німеччина, і навіть західна наша з вами Україна. Навіть там були знайдені поховання древніх кельтів. От, тому ці традиції нас, до нас однозначно прийшли з тих земель і були вже видозмінені і адаптовані під наші з вами цікаві реалії. В наступному відео я розповім вам уже про неоязичницькі традиції та веселі згадки, пов'язані із Йолем, як його зараз святкують, і ви впізнаєте там багато сучасних традицій, які ви використовуєте і навіть не знаєте, що це традиції язичництва.